Доброго дня! В мене сьогодні на огляді такий будинок, який зазвичай на загал не показують. Це неймовірний об'єкт. Я одразу хочу вам сказати, що, звісно, відео вам не передасть всю, скажімо так, площу, неймовірну інфраструктуру поруч, але от хочу передати вам свої враження безпосередньо одразу після огляду. Тут територія настільки вдало обладнана, що ти просто стоячи на ділянці, реально не відчуваєш, що навіть тут є поруч сусіди. Настільки ландшафт продуманий вдало, дійсно, от стоїш і здається, що поруч взагалі немає сусідніх будинків. Планування бездоганне, всюди все продумано до дрібниць. Плюс в такій традиційній класиці він ніколи не втратить актуальності. Абсолютно всюди кожна зона продумана для зручності власників. Тут одна родина проживала багато років. Він абсолютно в охайному стані, він акуратний, він надзвичайно чистий, він всюди абсолютно бездоганно доглянутий. Ну і далі я хочу, щоб ви подивилися, як усе виглядає фактично по плануванню. Перший поверх, ми зараз саме на ньому, він ділиться у нас на кілька зон. Фактично ось така величезна вітальня, з якої одразу перехід фактично в обідню зону, величезну, з панорамними вікнами, які виходять у нас на задню ділянку. Функціонуючий камін, все працює, звісно. Далі, фактично по коридорчику проходячи, ми потрапляємо безпосередньо у зону приготування їжі. У нас обладнана повністю кухня. Тут ще є такий додатковий столик обідній, плюс повністю комплектація уся потрібна по техніці, по меблях, все, що потрібно є, звісно, присутнє. Посудомийка, витяжка, газова поверхня, величезний двокамерний холодильник, якісна духова шафа і комплектація по посуду по всьому абсолютно присутня. Ви бачите, що все виконано доволі класично, лаконічно і при цьому досить гарно. Далі у нас з цієї зони ще є вихід одразу вже на нашу діляночку, фактично на задню частину. Тут у нас 10 соток землі, комфортна територія, її багато. Далі пройдемося по першому поверху, у нас ще є тут суміщений санвузол, комплектацію бачите на відео, і крім цього кабінет дуже якісно обладнаний, ці меблі такі дуже якісно, все надзвичайно гарно, затишно, і теж вихід у нас сюди у дворик. Далі переміщуємося, це вже в нас другий поверх. На другому поверсі у нас розташовані спальні, їх загалом у будинку три. Одна сама найбільша, ми зараз саме в ній знаходимося, комплектацію теж бачите, дві великих шафи, робоче місце, така м'яка зона і, звичайно, величезне двоспальне ліжко. Крім того, з цієї спальні вихід на самий величезний балкон. Влітку він ще накривається додатково маркізом від сонечка. Він великий, на задню діляночку, дуже так тут багато простору, вживу теж неймовірно. Я кажу, на жаль, відео я не можу вам передати всю перспективу в реальності, але запрошую на перегляд, дійсно вартісний варіант. Схожих будинків, навіть подібних, не знаю у нашому місті. Далі, наверху маємо дві дитячі кімнати, одну ми з вами щойно подивилися, вона теж, до речі, з балконом, тільки трішки менше. Далі є санвузол номер 2.
Комплектацію бачите, тут у нас уже душова кабіна, туалет, біде, все теж потрібне присутнє. І третя спальня, третя дитяча, ось такого формату, теж комплектована. У нас односпальне ліжко і все потрібне меблювання, робочий стіл, фактично і шафки для зберігання. Тепер перемістимося вже в таку більш технічну частину нашого будинка і ще покажу вам спортзал. Це у нас фактично на другому поверсі коридорна зона. Крім того, на цій коридорній зоні ще є величезна ніша з виходом на ще один балкон. І тут у нас знаходиться величезна шафа для зберігання постільної білизни, рушників і фактично така прасувальна зона. Крім того, маємо з купою вікон. Тут просто уявіть собі, що в денну пору доби надзвичайно багато світла, є все необхідне для заняття спортом. Фактично, дивлячись, звісно, хто тут буде проживати, можна цю кімнату переобладнати за своїми потребами, але там високі стелі. Далі ми маємо тут ще два гаража, один з них ми подивилися, це холодний гараж одразу при в'їзній зоні. І перемістимося на цокольний поверх. На цокольному поверсі маємо повноцінну сауну, басейн і зону відпочинку. Фактично ще, крім гаража холодного, маємо теплий гараж, відповідно, з підігрівом. І тут у нас знаходиться система безперебійна по електриці, тобто в блекаут не страшний цьому будинку, і котельня, бойлерна, пральня, така технічна зона. Ще маємо зону відпочинку з мангальною зоною на задньому дворику, ось тут хочу вам показати. І загалом хочу сказати, що це просто будинок мрія, це неймовірно класний варіант. Телефонуйте прямо зараз.